Маленький зелений дракон. Такий самотній. Я полював за аспектом вашого роду, твоєю матінкою. Але згодишся і ти.
Чого? Чого ти хочеш?
Я знаю, що приховує ваша зграя. Паросток світового дерева, замкнений у вашому смарагдовому сні. І ти відведеш мене туди.
Я ніколи не зраджу свого роду.
Давай но я поясню. Я вб'ю кожного дракона, який стане між мною та силою в серці цього великого дерева. Ти можеш врятувати їх. Просто впусти мене.
Заспокойся, брате. Нам призначено зруйнувати залізну хватку титанів, а не красти майбутнє їх дітей, як це зробили вони.
Я просто запропонував цьому виплодку шанс послужити нашій справі та позбавити його людей жахливої, але чудової різанини.
Фіра! Фіра! Брате, згадай, за що ми боремось.
Нехай буде так. Я знайду інший шлях до дорогоцінного сну. І тоді сила, яка зростає там, буде нашою.